Говорю, Сережка тут стрімить, привіт. Оце прикольні боти. Вони бігають в селі, <laughs> люблять бігати в селі.
Чогось я не бачу ботів на хеліку.
Прицілься. Бо я ж говорю, вони люблять в селі бігати. Біжи туди.
А, я побачив. І що ти думаєш? У мене пуля застряла.
Де застряло? Не застряло нічого. А, вже застряло. Стрім з затримкою. Та й таке.
Угу. Не хоче. Ножиком надо извлечь пулю. Угу. У мене немає тряпок, щоб руку. Ой, Ваник, я тут такий сраці.
У.
Ідіть мене спасайте.
<laughs> Я, я не можу, я на тестовому. Дядьку морі говори.
Морі.
Морі, я в морі.
Ага, вони мене побачили, а я їх не побачив. <laughs>
Я ж говорю, вони прикольні, тут вони в село люблять ходити. Такі іменно черті. Городські, городські парні. Ти б тумбочку хоч скинув в машину. <laughs> Тобі мішка не поможе. <laughs> Ну, так а що в тебе? Перемотайся, да й валися дальше. ХП повне.
Так в мене нема цей нарукавної пов'язки.
Ти, ти що, тряпок з собою не носиш?
Нема.
Ти Вася. Я ношу що пов'язки, я з ботів забираю.
Йдіть нахер. Вони мене обійшли, прикинь.
Да, сідай в тачку, вали оттуда просто. Їдь на базу.
Сука, обходять.
Що таке?
Та що, <laughs> йди Серому помагай біля бази, отам, знаєш, хелік спавниться через дорогу.
Іди.
В полі. <laughs> Там серий полетів.
У мене патронів нема на снайперку.
Та не біда. З пістолета їх убивай. Бо серому зараз прийде этот каюк прям під базою.
І я на надії, блядь.
А йоп пересете.
А, ну ладно. Так це, білетик купляй в Петровку, тепайся.
Щас.
<laughs> Тільки в голову, на. <laughs>
Один мінус. Другий мінус.
Причому вони якось іноді бувають, я колись приїжджав, вони стояли, щось курили возле вертольота, поняв. А бува такі дерзкі.
Та я знаю. Та бува так навалюють, що дай Боже.
А, кстати, ти зам- за- замітив, що вони в рукопашку вже не бігають, патронів їм хватає.
Угу. Це якось не цей. Неправдоподобно.
<laughs> А, тобі хочеться так, як на хентая з лопатою, щоб вибігали.
Да. Так же ж інтересніше. Ти прикинь, ти так ховаєшся від них, а тут ззаді приходять і лопатою по башки. На!
Я ж як прикольно було, він такий з дверей виходить, він такий: "Hello, motherfucker!" <laughs> З лопатою. Щось десь залутав.
Прикинь, із нарукавної оцієї, що з болтами,
Ага.
я зробив, мені хватило одної тряпки, <laughs> щоб зробити цю. Щоб забандажирувати руку.
Не, я всегда, я с ботів забираю бандажи тупо на всякий случай, потому что... Потому что...
А потім хтось тобі пулю в голову ззаді як дасть із ігроків.
Не, ну в основном на таких перестрелках то там этот.